В студії Тамара Гусейнова і Дмитро Хоркін протягом цих 2 годин будемо говорити про головні події в Україні та в світі і з тими гістьми, яких ми запросили до цієї розмови. А теми у нас сьогодні дуже важливі. Ми, власне, із воєнної теми і розпочнемо.
Так, поговоримо про снаряди, а точніше про те, де їх брати, щоб постійно поповнювати запаси, щоб вони були постійно в потрібній кількості на складах, хто нам в цьому допомагає, які в нас є перспективи, і що партнери зараз говорять. І, зокрема, згадаємо про заяву міністра оборони Німеччини, який визнав, що ЄС не зможе поставити Україні мільйон снарядів до весни. Розбиратися в цій темі допоможе нам Павло Нарожний, військовий експерт, волонтер. Пане Павле, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Одразу давайте скажемо, що лякати нікого не будемо, тому що от саме ось цю фразу ЄС не зможе поставити Україні мільйон снарядів до весни, звичайно, кацапи відрізали, і вже і ПСО ганяють, і розказують, що в нас вже нічого не буде.
Ну, по-перше, коли кажуть про мільйон снарядів, да, давайте розбиратися, скільки ми стріляємо зараз. Ми стріляємо зараз по, ну, наприклад, було повідомлення прес-офіцера 26-ї артилерійської бригади, доволі серйозна бригада на крабах армійського рівня. Він сказав, що ми стріляємо, робимо 10 тисяч, приблизно 10 тисяч пострілів на добу, а ворог робить приблизно 7 тисяч пострілів на добу. Тобто ми стріляємо більше. Коли кажуть про мільйон снарядів з ЄС, мова йде про снаряди виключно з ЄС. І це снаряди 155-го калібру. У нас, коли кажуть артилерія, ну всі уявляють собі величезну гармату, там, значить, або САУ, але артилерія – це міномети, це реактивні системи залпового вогню, наприклад, гради, урагани, смерчі та інші, які у нас є на озброєнні, вампіри, скажімо, чеського виробництва і так далі. Гармати радянського зразку 122-го калібру, 152-го калібру і натівський стандарт 155. От саме в цьому 155-му калібру дійсно це найбільш дієві, найбільш далекобійні снаряди, і у нас з ними дефіцит. Але стріляємо ми всіма калібрами. Коли кажуть, що нам не вистачає цього 155-го калібру, ну, тобто Європа не встигає поставляти. Крім Європи, нам поставляють їх ще, наприклад, США. США їх поставляє по кількості більше, ніж Європа. І коли кажуть снаряди з Європи, мова йде про фугасні снаряди. Да, дійсно, з ними дефіцит, ну, тому що їх не встигають виробляти, не встигають виробляти порох, не встигають виробляти вибухівку і так далі. Але є така країна, як США. І у США на складі тільки в Європі, згідно заяв американських сенаторів, лежить приблизно 2,8 мільйона снарядів. Мова йде про касетні боєприпаси. Вони, звісно, відрізняються по своєму призначенню від фугасних боєприпасів, але це 2,8 мільйона снарядів. Ми довго ламали списи з нашими союзниками, і в кінці кінців нам почали передавати ці касетні боєприпаси, і ми їх дієво використовуємо як проти піхоти, так і проти бронетехніки. Ну, на жаль, їх складно використовувати проти, скажімо, бетонованих укріплень. Нереально використовувати, ну, сенсу немає стріляти по бетонованому укріпленню касетним боєприпасом. Але вони свою роль також виконують по знищенню живої сили, по знищенню техніки противника. Тому, да, дійсно, це проблема, відсутність, дефіцит снарядів 155-го калібра, але є чим їх заміняти. Є розуміння, чим їх заміняти цей період часу, поки наші союзники налагодять це виробництво.
Ви сказали, поки налагодять, а ось оце налагодження виробництва, наскільки це складний процес, і ми бачимо, що триває повномасштабна війна, і в будь-якому разі це завжди складно. І оцей перехід...
Ну і, Дмитро, що мається на увазі налагодження? Ну це ж не так, як в нас, треба побудувати новий завод, там же ж можна модифікації певні робити.
Ні, тут я хотів би саме уточнити в тому, що скільки потрібно часу для того, щоб розгорнути, наскільки це складно, і виходить, що, пане Павло, я так розумію, що здебільшого це все, такий воєнний, воєнно-промисловий аутсорс, тобто Міністерство оборони різних європейських країн-членів НАТО, вони замовляють у цій індустрії, так, гравців на цьому ринку, які виробляють потім ці снаряди. Це не так, як у нас переважно, коли це державні.
Саме так. У нас, на жаль, склався такий дуже нездоровий підхід і дуже нездорове розуміння у населення, що держава сама повинна щось виробляти. В той самий час, коли, наприклад, наші хаймарси стріляють ракетами виробництва приватної компанії, акції якої будь-який українець може купити на Нью-Йоркській біржі. Ну, тобто це просто, ну, публічна компанія, да, яка не є власністю держави. Ну, це у нас такий чомусь такий стереотип, що держава повинна сама все налагоджувати. В Європі, в США такого і близько немає. У них, ну, немає державних компаній, які виробляють зброю. Все це робить приватні або публічні компанії. Коли кажуть налагодження, на жаль, це дуже складний технологічний процес. У нас знов-таки є такий стереотип. Ну, навіть одна відома волонтерша, значить, там писала, що там дітки в школах повинні ручками ліпити, там, значить, із глини артилерійські снаряди, там, ну і так далі. Ну, це все, на жаль, не так.
Ні, це вже як Мао Цзедун, що люди в кожному дворі чугун варили.
Так.
Це теж.
Це складний технологічний процес. Артилерійський снаряд, він робиться шляхом холодного пресування. Це спеціальний прес, високотехнологічний. Там помилка в долі відсотка грає роль. Ну, тобто, якщо снаряд буде зроблений не дуже точно, він не туди полетить, або його просто розірве в стволі. Якщо буде не та марка сталі, ну от я не хочу, ну давайте згадаємо, у нас Коли починалось виробництво, у нас є наше виробництво снарядів і 152-го, і 155-го калібра, і 120-го міни у нас виробляються і так далі. От коли були перші партії, коли їх тестували, у нас, на жаль, був брак. Був брак сталі, марки сталі, з якої робиться снаряд. Снаряд робиться з спеціальної сталі, яка її розриває на дуже-дуже дрібні уламки. Уламки мікроскопічні. Для чого це робиться? Ну, це фугасно-уламковий снаряд. Якщо він вибухає десь поруч з піхотою, піхота повинна бути нашпігована цими дрібними уламками. Ну, тобто велика кількість дрібних поранень повинна бути. А наші українські снаряди розривали на такі величезні шматки, ну, розміром там 15 сантиметрів, 5 сантиметрів. Ну, тобто, уявляємо собі, піхота йде в атаку, вибухає снаряд, у когось над головою просвистів такий уламок, і піхота йде далі. А треба, щоб, ну, були поранення.
Угу. Я хочу, щоб ви конкретизували і пояснили. Ну, ми завжди так робимо паузу, щоб всі зрозуміли, про що ви розказуєте. Це ви розказуєте про прототипи, які нікуди не пішли. Ну, тобто це люди пробували, це на фронт не потрапило.
Так, це саме ранні снаряди, це ще 15-й рік, я вибачаюсь, <laughs> це навіть не 22-й рік. І оце, цю проблему устраняли в 15-му році, цю проблему з маркою сталі. Зараз її немає і близько, да. І от з такими проблемами стикаються всі виробники. Ну, тобто снаряд, ну, всі уявляють, що це просто якась сталева болванка. Ні, це високотехнологічна штука, яка там дуже складна в виробництві і так далі. І всі проблеми устраняють наші союзники. Другий приклад. От є така країна Норвегія, один з світових лідерів по виробництву зброї, і коли вони почали збільшувати виробництво на своєму заводі, вони стикнулися з такою проблемою, що у них немає електростанції, яка могла б надати потужність для виробництва цих снарядів. Вони будують електростанцію для того, щоб почати збільшувати виробництво снарядів. І ці всі проблеми вирішуються. Крім того, зараз артилерія наша, ну от взяти, якщо есе Залужного, він сказав, що артилерія робить 60-80% вогневого ураження. Сергій Баранов, начальник Головного управління ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Генерального штабу, каже, що артилерія робить 80-90% вогневого ураження. Ну, тобто на артилерії належить основна роль по знищенню ворога. Не безпілотники, не танки, не піхота, а саме артилерія знищує ворога. Артилерія і ракетні війська. Але це може змінитися. Може змінитися найближчим часом. Чому? Тому що ми отримаємо F-16. F-16 вони зможуть використовувати авіаційні бомби керовані, які на великій відстані, мова йде про 70 плюс кілометрів, можуть влучати дуже точно по ворогу. І оцей фокус з артилерії, з цих 80% артилерії, він повинен, тому що артилерія не може на себе постійно тащити весь цей тягар, він повинен перейти в авіацію. Ну, тому що не можемо без <laughs> Без кінця артилерія тащить на себе всю війну. Це повинно перейти в бік авіації. А якщо мова йде про авіаційні бомби, то авіаційних бомб умовно безлімітна кількість на складах США. Їх, ну, неймовірна просто кількість. Нам уже США передавали ці джедами, керовані бомби, ми їх вже успішно використовували з наших Су-25.
Пане Павло, таке питання. Якщо проаналізувати, у нас є журналісти, автори програм, ну, зокрема, перед цим прозвучало про «Руський фейк» Вадима Міського. Є люди, які відстежують професійно те, що відбувається на Z-каналах, те, що на офіційних пропагандистських ресурсах Росії. Вони останній тиждень намагаються все більше і більше роздмухувати думку про те, що Захід втомився від війни в Україні і втомився допомагати Україні. І ось-ось скоро Україна захлинеться. Чи це так?
Ну, я вам приведу такий простий приклад. Та от Німеччина, по Ройтерсу пройшло повідомлення, що Німеччина на наступний рік планує вдвічі збільшити допомогу Україні. Ну, на жаль, всі країни, ну, це мова йде вже про державні кошти, вони всі обмежені там юридичними, фінансовими і іншими межами. Ну, от Німеччина був бюджет, і вони майже весь свій військовий бюджет витратили на Україну. І наступний рік вони планують збільшити два рази. Ну, мова йде про допомогу Україні з 4 мільярдів євро до 8 мільярдів євро. США зараз обговорює допомогу Україні, Ізраїлю та іншим своїм союзникам. Там іде мова про пакет в 100, здається, 10 мільярдів доларів, з яких 60 – це допомога Україні. І Байден відмовляється обговорювати цей пакет, ну, тобто розбивати його на частини, там окремо обговорюють Ізраїль, окремо Україну, окремо інших союзників США. Тобто всі союзники налаштовані дуже на довгострокову допомогу. Всі прекрасно розуміють, що ця війна там за один рік вона не закінчиться, бо ворог доволі серйозний, з великою кількістю зброї і так далі. Підписують довгострокові контракти. Ну, там Німеччина підписала, ну, на жаль, знов-таки всі вважають, багато людей вважають, що зброю взяли, десь якогось склада вийняли і передали Україні. На жаль, не так. Її не дуже багато, її треба виробляти. І от Німеччина підписала там контракт на виробництво САУ RCH-155. І цю САУ першою в світі, ну, це новітня САУ, це продовження системи PZH-2000, першими отримає Україну. І таких прикладів дуже...
Що це таке? Ну, давайте не абревіатурами, а скажіть людям, що це таке?
Що таке САУ? САУ – це самоходна артилерійська установка. Наразі у нас на озброєнні є гусенична САУ PZH-2000. Вона виглядає як такий танк, вона дуже швидкісна, екіпаж в ній дуже гарно захищений, вона виїжджає на позицію, вона комп'ютеризована повністю. Там, значить, командир САУ, він просто забиває координати, куди треба влучити, САУ робить там 2, 3, 4 постріли, скільки треба, і уїжджає знов в свою схованку. Да? Тобто дуже безпечно, дуже швидко це все робиться. Ну, от багато є відео цих САУ, там вони на озброєнні стоять в 43-й бригаді. Це наші підопічні нашої благодійної організації «Реактивна пошта», якою є я засновником. Але мінус це гусенична, да, техніка, вона важка, вона важить там 60 тонн. І цю помилку німці зрозуміли, і продовження цієї системи вони роблять колесну САУ, яка набагато більш швидкісна, тобто вона набагато більш прохідна, тобто вона може дуже швидко виїхати на позицію, постріляти, виконати вогневе завдання і повернутися назад. І от саме таку САУ 18 штук замовили для України, але вона виробляється, цикл виробництва рік. Ну, от замовили, да, заплатили гроші, і Німеччина сидить рік, чекає, поки нам поставлять ці САУ.
Угу.
Другий приклад. США по всьому світу шукає. Ну, от якщо повернутися до снарядів, да, нам потрібні снаряди 155-го калібру, але у нас на озброєнні ще є і радянська артилерія, її дуже багато. Гіацинти, МСТА, там Д-20, Д-30 системи, ну їх дуже багато різних. І наші союзники по всьому світу шукають снаряди. І от є така країна Болгарія, яка була одним з лідерів виробництва зброї в часи Радянського Союзу, і США підписують довгострокові контракти з Болгарією на виробництво зброї. А Болгарія вже встигла законсервувати ці заводи, і вони їх розконсервовують, набирають людей, навчають цих людей для того, щоб стартувати виробництво радянських снарядів. Ну, те, що вони можуть виробляти, те вони будуть виробляти і поставляти в Україну. Другий приклад. Пройшла от декілька днів тому новина, що США, колись Німеччина вважала, що системи «Гепард» – це, значить, системи ППО, які найбільш часто використовують у нас для збиття шахедів.
Угу.
Вони колись вважалися вже безперспективними, вони були зняті з озброєння, і Німеччина 60 таких систем продала Йорданії. Але США, наш союзник, який допомагає нам грошима і всім, чим тільки можна, вони за 110 мільйонів доларів викупили ці системи Іорданії, і ці 60 систем будуть найближчим часом поставлені в Україну. Ну, тобто всі наші союзники налаштовані для того, щоб шукати зброю, яка нам потрібна, купувати і поставляти.
Угу. Ой, пане Павле, ви знаєте, такий гарний у нас з вами зранку такий діалог, що хочеться і до вечора продовжувати, як ви ці швиденько, як горішки, розвінчуєте ці фейки.
Але що важливо, що, Тома, люди, коли поначитуються різних анонімних телеграм-каналів і...
А я ж бачу тут у Вайбері, я тут, от я прям бачу, щось кидають, знаєш, нам такі, і пан Павло, він в цій справі ж кожен день зранку до ночі, він от якраз по цим всім наративам ідеї пояснює, розказує, що все це не так просто, якби воно було простим, воно б не звалося війною.
Том, я хотів би ще от підкреслити, що не тільки Z-пабліки, я сподіваюся, що наші радіослухачі такого не читають, але суть у тому, що інколи у нас люди репостять інформацію, не перевіряючи, і ось цей, ну, стан певного такого психозу, що
Угу. Так я ж тобі чого зразу і сказала. Оцю цитату, ну, по-перше, для того, що, ну, треба розуміти журналістів, журналіст іде там на прес-конференцію чи десь, він читає, він же не може всю ту прес-конференцію вліпити в новину. Він бере там основні такі тезові речі, ставить цитату, щоб на цю цитату всі зайшли і зацікавились його роботою, прочитали. І, відповідно, цитата «ЄС не зможе поставити Україні мільйон снарядів до весни». Хтось, ну, ми знаємо хто, прекрасні Z-покидьки відрізають до весни, розганяються, вкидаються до нас. І наші люди дуже активні на дивані, вони вирішують, що треба обов'язково швидко це починати, оце сусідам вчати, перекидати.
все, вони живуть тільки до весни, так.
І починається паніка, звичайно. Краще цього не робити, користуватися перевіреними джерелами, є спеціальні інституції, є ЗМІ, які все це перевіряють, які пояснюють, експертів запрошують, і все зразу ясно. Заходите просто на Українське радіо, тут завжди все чітко.
Власне, яка ситуація зараз на Південному фронті? З нами на зв'язку речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк на зв'язку.
Слава Україні, чую вас.
О, героям слава!
Героям слава! Чуємо вас. Отож, яка ситуація зараз на Південному фронті?
Ситуація залишається досить складною і напруженою, оскільки ворог не відмовився від своїх планів і навіть погана погода не зупиняє його намірів і не відміняє їх в абсолюті, хоча вносить певні корективи. Зокрема, бачимо, що трошки зменшилось використання ними керованих авіабомб в прифронтових територіях. За минулу добу вони застосували таких 12 снарядів, що надзвичайно мало в порівнянні з тим, що було раніше, але все ж таки кожна з таких бомб несе 500 кілограм тротилового еквіваленту і дуже велику руйнівну силу. Тому все одно залишаються і руйнування після таких бомбардувань, і постраждалі. Хоча є очевидне переорієнтування ворога, зокрема тактичної авіації, на використання ракет. Тобто вони випробовують і напрямки, за якими цілком імовірно пізніше будуть застосовувати удари по енергетиці і іншого масштабу.
По інфраструктурним об'єктам. Угу.
Так, іншого масштабу ракетні удари. Зараз вони точкові, а цілком ймовірно, що це така собі розвідка боєм. За минулу добу керовану авіаційну ракету Х-59 ворог спрямував в напрямку Кіровоградщини і Криворіжжя. Є одне влучання, але критичних руйнувань нема і нема постраждалих, а над Кіровоградщиною відпрацювала ППО на відмінно, ракета знищена. Також по Одещині ворог спрямував протирадіолокаційну ракету. Це відбулось фактично одразу, коли після довготривалої тривоги, яка була пов'язана з активністю носія кінжалів в повітрі, ми пам'ятаємо цю історію з дозаправкою, в тому числі і випробовування нашої витримки і нервів протягом кількох годин, а потім тільки Одещина опинилася під тривогою, це з тактичної авіації була випущена Х-31П.
Угу.
Протирадіолокаційна ракета, яку вони не вперше застосовують саме по Одещині. Вона зорієнтована на радіолокацію і, звісно, портова інфраструктура і те, чим насичена Одещина, може її цікавити. Але ракета влучила в поле, втратила бойову спроможність і руйнувань не завдала. Люди також не постраждали. Отже, ми говоримо про певну активність артилерії, яку ворог намагається тримати на рівні там до 70 обстрілів за добу. Хоча дві попередні доби намагалися компенсувати втрачений за погодними умовами час і перевищили 100 обстрілів за добу. Руйнування завдаються, як і раніше, по цивільній інфраструктурі, по житловому сектору. Ворог б'є неприцільно, працює по лікарнях, бібліотеках, навчальних закладах, тобто обстрілює просто цілі райони там, де може бути місцеве населення. Це тактика, яка пов'язана з продукуванням терору для того, щоб потім звинувачувати сили оборони. Вони це роблять і на правому, і на лівому березі, оскільки на лівому березі навіть в тих населених пунктах, де дислокуються самі, виїжджають технікою в напрямок імовірного просування сил оборони, обстрілюють населений пункт, повертаючись, розповідають, що саме так звільняють херсонців сили оборони. Але ця пропаганда вже давно не працює, вони роблять її, як то кажуть, по накатаній, тому що вже звикли до таких форм роботи. А місцеве населення добре орієнтується, коли і як вони це роблять.
Дякуємо за включення. Це була Наталя Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь».